Екс-тренер збірної України заявив, що готовий працювати в Росії. Чи готові Луческу і «Динамо» продовжити свою співпрацю? Та Ребров, який не проти потренувати Роналду. Так само і я, друзі, не проти почати це відео. Привіт, вподобаєчка, стартуємо. І почнемо ми з чемпіонату світу. Вчора відбувся матч за бронзу світової першості. Перемогли хорвати. Для них це вже другі медалі поспіль на чемпіонатах світу. Минулого разу це було срібло, тепер це бронза. І все-таки у хорватів реально дуже крутий, досвідчений склад, який може брати такі нагороди. Цікаво, які будуть результати далі на тому ж наступному Євро. Напишіть про це в коменти, сильніше вони стануть чи слабше вони стануть. Цікаво вас, друзі, почути. Суддівство на цьому чемпіонаті світу – це якась ганьба. Навіщо взагалі існує ВАР? Тобто експеримент з додаванням десяти хвилин до кожного тайму, фіг знає, чому провели, а провести експеримент з перегляданням вару, коли є спірні моменти, ви не захотіли? Не думав, що бронзові медалі розграють між собою команди, які видали найнудніші нулі в першому турі. А оце окрема тема, я про суддівство. Ашраф Хакімі після цього матчу взагалі лютував. Воно і не дивно, його класна збірна Марокко, яка творила найбільші сенсації під час цього турніру, мала шанси забрати медалі, але знову суддівство зіграло свою роль. Так от, що ж він там творив? Після фінального свистка матчу з Хорватією він разом з іншим партнером по команді висловлював свої претензії на адресу головного арбітра Абдурахмана Аль-Джасіма. Футболісти були незадоволені рішенням катарця не призначити пенальті на їхню користь, а у Хакімі виник з суддею взагалі конфлікт. Представника П С Ж були змушені відтягти інші гравці. Журналіст Том Егберс також повідомив, що у підтрибунному приміщенні Ашраф ще зустрів президента ФІФА Джанні Інфантіно. За його інформацією, марокканець накричав на чиновника, критикуючи рівень роботи рефері. А що ФІФА? Як ви думаєте, що вони на цей рахунок думають? Журналісти ес ві ті Sports розповіли деталі цього діалогу. Вони хотіли, щоб ми видалили ці кадри, мова про ФІФА. Зрозуміло, що для них вони неприємні, але трохи наївно сподіватися, що жоден з багатьох журналістів не розповість про те, що бачив Хакімі. Ви так чините з нами вже другий матч поспіль. Що з вами не так? У мене слов нема, просто нема слов, друзі. Подивіться наше минуле відео, ось воно. Там ми добряче так полоснули цих чинуш. Бо були підстави. Що ж, друзі, а сьогодні вже фінал. Сьогодні буде розігрувати золото, головний трофей. Зустрінуться Аргентина та Франція. Дуже гарячий матч, який не можна пропускати. І свої прогнозики, ясна річ, теж треба робити. Найкраще ж робити у наших друзів з Фавбет. Пст, а ще краще підтримувати тих, друзі, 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 Хто підтримує нас. Залітай за лінком в закріпленому коменті. Лови бонус чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит і будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну а ми крокуємо далі. Знову ж таки, вчора згадували дуже великий конфлікт між Шевою, Зозулею та Інфантіно. Андрій Шевченко вчора висловився не на рахунок цієї теми, яку вчора підіймали, а просто про ситуацію в Україні на Sky Sports, на величезну аудиторію. Красень. Настрій в українців неймовірний навіть у такій складній ситуації. Люди співпрацюють, в Україні є сила та незламний дух. У нас немає іншого вибору. Останній вибір для нас просто здатися, тоді для України все закінчиться. В Києві я був дуже близький до одного з ударів Р Ф безпілотниками. Я знаходився приблизно у двох кілометрах від місця удару. Один з центральних електричних генераторів був уражений. Як ми всі знаємо, росіяни намагаються вразити критичну інфраструктуру. Звук від вибуху був дуже сильним. В Києві я був дуже близький до ударів Р Ф безпілотниками, а в Лондоні я дуже близький до олігархів <laughs> Р Ф. Коли я приїжджаю в зону бойових дій, я знаю, що там може трапитися. Це неймовірне відчуття, коли ти туди їдеш. Люди страждають, але вони дуже згуртовані. Ми знаємо, що нам робити, ми знаємо, як вижити, ми знаємо, що ми повинні бути разом. Шева був в зоні бойових дій. Це все варто було ще й Інфантільному розказати під час спільних фото. Миколайович, продовжуйте в тому ж дусі. Висвітлюйте події і робіть все для нашої перемоги, це безцінно. Ну а ми ж крокуємо далі, трішки ще порозвалюємо ФІФА. Колишній голкіпер Маріуполя Рустам Худжамов прокоментував розширення клубного чемпіонату світу до тридцяти двох команд. Мені здається, що люди просто йобнуті. Вже не знають, на чому заробляти. Вибачте мені, будь ласка, але те, що стосується FIFA, тригерить мене не менше, ніж русня. Це просто трендець. Через Ч С двадцять двадцять два була скоригована підготовка до чемпіонатів, які стартували минулого літа. Вже була епідемія травм. Після чемпіонату світу футболісти ще будуть отримувати травми, а потім ще будуть чемпіонати світу, чемпіонати галактики. Не знаю, що вони там ще понавидумують. Вже є Ліга конференцій, Ліга прес-конференцій. Видумують все, щоб тільки гребти гроші. Ех, Худжамова би або Зозулю на місце президента УАФ. Може, щось би і почало змінюватися в нашому футболі. Про що це я? Йдемо далі. Аль-Айн, головним тренером якого є українець Сергій Ребров, вийшов у півфінал Кубка Ліги О А Е. В півфіналі за сумою двох матчів була здолана Аль-Вахда. Однак головний тренер колективу з Абу-Дабі Маноло Хіменес мав певні претензії до Реброва, які в досить жорсткій формі виказав йому по завершенню зустрічі під час рукостискання. Момент потрапив в об'єктиви камер. Цікаво, насправді, що там сталося, але в будь-якому випадку Дядя, ти що? Не на того бочку котиш. Тут Ребров за кілька місяців може почати тренувати Роналду, а ти... До речі, Роналду. Ребров на той рахунок висловився. Не знаю, мені було б цікаво попрацювати з будь-якими зірковими гравцями. Це не просто, але це гарне вміння. В будь-якому випадку це буде вибір самого Роналду. Якщо він захоче спробувати себе у цьому світі, у цьому чемпіонаті, то я побажаю йому лише успіхів. То буде залізобетонно складно, знаючи характер Кріша, але прикольно, Ребров, Роналду. Тож який хайп буде? Йдемо далі. За інформацією ТаТоТаке, зустріч президента «Динамо» Ігоря Суркіса та головного тренера Мірчі Луческу відбудеться на початку наступного тижня. Наразі обидві сторони готові продовжити співпрацю. Контракт румуна з клубом розрахований до літа двадцять четвертого року. Зарплата Луческу становить приблизно один мільйон євро на рік. Без преміальних за вирішення конкретних завдань. Головна тема розмови – кадрові рішення, бачення головним тренером розвитку команди та готовність будувати, будувати її з тим же ентузіазмом, що й улітку двадцятого. Графік самих зборів вже затверджений, динамівці проведуть його у Туреччині з двадцятого січня по двадцяте лютого. Передбачено один інтервал для відпочинку в два-три дні. На цей період гравці матимуть право залишити табір команди. Я ригаю! Гармаша, Бєсєдіна, Шепелєв і ще десь гравців видихнули з полегшенням. Ем. Ем. Ну, ну, ну що, фанати «Динамо», тримайтесь, е- прорветесь, ви сильні. А хто точно не прорветься більше ніколи і нікуди, так це Рауль Ріанчо. Колишній асистент головного тренера «Динамо» Сергія Реброва та помічника Андрія Шевченка у збірній України Рауль Ріанчо у недавньому своєму інтерв'ю заявив, що готовий працювати в Росії. Я тренер і готовий розглянути всі пропозиції, які надійдуть до мене. Повернення до ер пе ел, я готовий знову працювати в Росії. Як же йому пощастило, що він іспанець. Максимум, що він від нас отримує, це заборону на в'їзд і на можливість праці. А був би українцем. Друзі, от питання, що в таких людей в голові? От що? Ну ніби ж тренер, типу якийсь інтелект мінімальний має. Щось там точно є. Але в цей же час не розуміти базових речей і таку лажу нести. Ідіотизм. Згодні, друзі? Тоді поставте вподобаєчку, потім напишіть свій комент, що ви на цей рахуночок думаєте. Ну і бажано ще бути підписаним на наш канал, аби не пропускати наші наступні випуски. Ми говоримо про все найцікавіше в українському футболі і не тільки. А з вами був Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного вам дня і па-па, друзі. До зустрічі.